Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні на нас чекає динамічна активна йога в стилі Віньяса флоу. Не забуваємо бути обережними, прислухатися до свого тіла, і ми не йдемо в напруження або в біль, робимо усе по мірі своїх можливостей. Тож давайте починати. Стаємо на передній край килимка, стопи разом, круговими рухами назад опускаємо плечі, підкручуємо куприк, підтягуємо мула бандху, м'язи тазового дна і живіт удіяна бандха. Дихаємо глибоко уджаї. Шумне дихання через ніс. І з вдихом піднімаємо руки над головою. Вдих. Утанасана, нахил вниз, видих, розслаблюємо голову і шию. Ардха Утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга Дандасана, видих. Якщо ви новачок, можете підставляти коліна. Кобра або собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Тримаємо один. Штовхаємо таз вверх і назад, два. Живіт підтягнутий, три. Підборіддя до грудної клітини, чотири. П'ять. Погляд поміж долони. Підходимо до рук або м'якенько підстрибуємо, хто вже готовий, вдих. Утанасана, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Ще два кола разом із диханням. Вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Лікті вздовж тулуба дев'яносто градусів. Собаку обличчям вверх або кобра, обирайте свій прогин, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Тримаємо один. Ніби нас хтось відтягує за таз вверх і назад, два. Три. Розвертаємо плечі назовні, не стискаємо шию, чотири.
П'ять. Погляд поміж долоні, м'яко підстрибуємо або підходимо. Вдих. Утанасана, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. І ще одне коло, вдих. Погляд вверх, долоні разом. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Не забуваємо про дихання. Чатуранга Дандасана, видих. Собака обличчям вверх, підтягуємо коліна, вдих. Плечі опускаємо, зводимо лопатки, собака обличчям вниз, видих. Тримаємо один, два, стопи на ширині тазу, три, чотири, п'ять. Погляд поміж долоні, підходимо або підстрибуємо, вдих. Утанасана, видих. Піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Сур'я намаскар бі. Стопи коліна разом. Осаджуємось вниз. Уткатасана, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, відходимо або стрибком, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, ліву розвертаємо, притискаємо, піднімаємо руки, вдих. Опускаємо долоні, чатуранга Дандасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліву ногу виводимо вперед, праву розвертаємо, все це на вдиху вверх. Опускаємо долоні, чатуранга Дандасана, видих, не провалюємось в поприці, якщо необхідно, коліна підставляємо, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Тримаємо один. Подовжуємо вдихи і видихи, два, три, чотири, П'ять. Погляд поміж долоні, м'яко підстрибуємо або підходимо. Вдих. Утанасана, видих. Уткатасана, піднімаємось вверх, стопи разом, вдих. Самастхітіхі, видих. Ще два кола дихаємо глибоко через ніс. Уткатасана, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Права нога вперед, піднімаємось за руками, вдих. Опускаємо долоні, чатуранга Дандасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліву ногу виводимо вперед, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Витягуємось підборіддям вперед і вниз. Вдих, собака обличчям вверх. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо один, два, три, чотири, п'ять. Погляд поміж долоні, м'яко підстрибуємо. Стараємось завести таз над головою. Вдих. Утанасана, видих. Уткатасана, піднімаємось, вдих. Самастхітіхі, видих. Молодці, ще одне коло. Слідкуємо за відчуттями в тілі. Уткатасана, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Чатуранга Дандасана, видих. Протягуємо себе вперед і вверх. Вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед. Вірабхадрасана, вдих. Осаджуємось глибше. Чатуранга Дандасана, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Ліву ногу виводимо вперед, вдих. Опускаємо долоні. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Тримаємо один, Два. Привалюємось грудною клітиною в підлогу. Три. П'ятий дотягуємо. Чотири. Шия розслаблена. П'ять. Погляд поміж долоней м'яко підстрибуємо або підходимо, вдих. Уттанасана, видих. Уткатасана, піднімаємось, вдих. Самастхітіхі, видих. Стопи на ширині тазу. З видихом йдемо в нахил вниз, збираємо руки в ліктьовий замок, розслаблюємось, витягуємось. Прослідкуйте, щоб шия була повністю розслаблена. Подовжуємо вдихи і видихи. Переводимо вагу в передню частину стоп. І з кожним видихом опускаємось глибше. Розплітаємо руки, піднімаємось вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Відходимо лівою ногою вбік. Права стопа дивиться вперед, ліва сорок п'ять градусів, руки в сторони. І з видихом витягуємось за правою рукою вперед і вниз. Утхіта триконасана. Долонь або на гомілку, або з внутрішньої сторони стопи. Таз штовхаємо вперед, ліве плече відводимо назад. Погляд на великий палець лівої руки. Дихаємо. Стопи щільно притиснуті, обидва коліна підтягнуті. І з вдихом піднімаємось, розвертаємо стопи назовні, осаджуємось вниз, вкладаємо долоні на гоміл, на стегна над колінами, вдих. З видихом скручуємось, праве коліно до лівого, тобто праве плече до лівого коліна. Повертаємось, вдих, ліве плече до правого коліна, видих. Повертаємось, вдих, скрутка, видих. Ще вдих, видих. Дихаємо глибоко через ніс, вдих, скрутка, видих, вдих і в іншу сторону видих.
Чудово повертаємось, виростаємо вдих, розвертаємось до лівої ноги, Утхіта Триконасана, видих. Тримаємо один, два, три. Ніби притискаємось до стіни позаду себе, чотири, п'ять. З вдихом піднімаємось, розвертаємо стопи назовні, долоні в намасте. Вдих. Осаджуємось вниз, видих. Працюємо в динаміці, піднімаємось, підкручуємо куприк, підтягуємо живіт, вдих, вниз, видих. Продовжуємо, долонь тисне в долонь, плечі опущені, лопатки зібрані. Не поспішаємо. Ще п'ять разів. Один. Обличчя розслаблене. Два. Три. Чотири. П'ять. Залишаємось внизу. Відриваємо п'яти, витягуємось руками вперед, погляд поміж долоней, дихаємо, ноги сильні, тримаємо. Ще трошки тримаємо. Чудово, і з вдихом піднімаємось, вдих. Підходимо лівою ногою до правої, самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки вверх, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, м'яко підходимо або підстрибуємо до рук. І одразу виходимо в уткатасану, стопи коліна разом, дихаємо. Осаджуємось ще глибше. Один, два, плечі опущені, лікті підтягнуті, три, Чотири. І п'ять. З видихом осаджуємось вниз, відриваємо п'яти, долоні в намасте, вдих. Скрутка, видих, заводимо праву руку за ліве стегно, ліва рука вверх, розкриваємось. Можна або залишитися тут, або йдемо вдалі, йдемо далі і виходимо в бокову бакасану. Притискаємо долоні, припіднімаємо таз, згинаємо руки в ліктях, вкладаємо стегно на передпліччя і пробуємо знайти баланс, відірвати ноги, поглядом витягнутися вперед. Хто хоче йти ще далі, випрямляємо ноги. Чудово, і м'яко повертаємось, пробуємо на іншу сторону. Вдих. Перша варіація скрутка. Праворуч, видих. Коліна залишаються разом. Або тримаємо тут, або паршва бакасана, руки заводимо праворуч, припіднімаємо таз, згинаємо руки в ліктях, пробуємо знайти баланс. Якщо є паршва бакасана, права нога вбік, ліва назад. Чудово, м'яко повертаємось. Відходимо назад, планка, вдих, чатуранга, видих, собака обличчям вверх, вдих, собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, проносимо ноги, схрещуючи їх, або стрибком, хто вже вміє стрибати, проносимо ноги і сідаємо. Піднімаємо руки над головою, вдих, стопи натягнуті на себе, пащимотанасана, видих, витягуємось. Дихаємо. Плечі відводимо назад, поглиблюємось, витягуючись вперед і вниз.
Чудово. І з вдихом піднімаємось. Виводимо ноги в навасану, вдих, долоні в намасте. З видихом скрутка, правий лікоть заводимо за стегно. Повертаємось, вдих, праворуч видих. Це одне коло, в нас буде п'ять. Дихаємо. Один, два, три, чотири. Ще трошки продовжуємо. І п'ять. Молодці. Навасана тримаємо, за можливості випрямляємо ноги, спина рівна. Один, два, три, чотири. І п'ять. Молодці, опускаємо ноги. Згинаємо ліву, праву заводимо за стегно, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Хто йде далі? Лівою рукою пірнаємо під ногу, руки в замок. І можна спробувати випрямити праву ногу. В будь-якому випадку скручуємось, тягнемось поглядом назад, маківкою довитягуємося вверх. Вдих. З видихом повертаємось. Змінюємо сторону. Права внизу, ліва зверху. Обидві сідниці на підлозі. Вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Хто йде далі, замок. Вдих. І з видихом повертаємось. Розплітаємо ноги, не поспішаючи, м'яко лягаємо на спину. Виходимо в напівміст. Або в кого є повний міст, робимо повний. Тримаємо п'ять циклів дихання. Один, два. Дихаємо глибоко, розкриваємось. Три, чотири, П'ять. М'яко, не поспішаючи, лягаємо. І заводимо ноги за голову в халасану. Руки в замок, коліна підтягнуті, голову не повертаємо в сторони. Дихаємо. Піднімаємо ноги, виходимо в саламба сарвангасану, стійка на, на плечах. Або ви можете замінити своєю перевернутою асаною. Якщо ви вже маєте досвід, стійка на голові або на передпліччях, обирайте свою варіацію. Чудово, м'яко заводимо ноги за голову знову. І повільно опускаємось. Схрещуємо ноги, виштовхуємо грудну клітину вверх, маківкою тягнемось вниз. Тримаємо, дихаємо. Один, два, три, чотири. Ще вище грудна клітина, п'ять, вдих. І видих, лягаємо на спину. Підтягуємо праве коліно до себе. Округлитися, вдих. Скрутка, коліно ліворуч, погляд праворуч, видих. Повертаємось, ліве коліно до себе, вдих. І скрутка лів, праворуч, погляд ліворуч, видих. Повертаємось і лягаємо в шавасану.
Залишайтеся в шавасані подовше, ви можете включити будь-яку музику або скористатися медитаціями на моєму каналі. А я вам дякую, що ви приєдналися до сьогоднішнього заняття. Не забувайте підписатися і залишайте коментарі, як вам ця практика і чи хотіли б ви більше таких динамічних активних занять. Намасте!